І всім привіт, друзі! З вами я, Ківер п'ятдесят К, і сьогодні зі мною
Саня п'ятдесят шість К, всім привіт.
чогось у нас довго не було про Бравл. Так що це відос про Бравл. З нами сьогодні ще Блед Фран. Зараз я беру Міпла. Пишу йому теж привіт, бо добре, все, Сань, погнали.
Почекай, я Фінкса виберу.
А, ми все рівно в рангу граємо.
М.
Ладно.
Е, Точно.
Ну, нокаут, нокаут, що у нас тут за карта?
Так, тут я за Леона.
Напевно, я, я беру, це відкрита карта. І не підходить для Емс, так що браво, браво, я взяв Емс.
А я в- взяв Леона.
Напевно, Емс тут не підійде, ми продуємо, але.
Напевно.
Але мені нічого.
Але тут Френк, але в нього дуже багато хп. Ви це знаєте.
У мене гаджет, так що все. І гіпер.
Та я, я пустив свого клона. Це мій клон, а я тут. Тут така.
Ти звідки Леона взяв?
Ну, бо тут можна вже вибрати тих персонажів, яких нема.
А, точно, я ж Джина якось брав.
Ну, це щоб завеління.
Стоп, а в мене виходить сорок три персонажа.
Кібер. А чо?
Ну, в мене Джина нема. А...
Ну, але ті перші не рахуються, які тут. Вони не рахуються.
Рахуються, рахуються. Підписники, напишіться, які тут рахуються. Все, суперсер. Дякую. А я перше не... Блін. Саня, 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 Саня. Ти... Ти поки що замани його якось. Тебе гаджет є?
Є. Я випускаю свого клона.
Тоді... Та і самий веде себе як клон.
Добре.
І бабах! Бабах по ньому, бабах!
Відкриваю вогонь! Блін.
Блін.
Ну мене вбили. Ну нічого. Я випущу наше свого клона.
М.
Думаю.
Просто перше граємо як боцики, а потім треба їх нападати просто. Там один Едгар лишився, а ми з Блед Франчиком і Санєю пішли його вбивати.
Та, а я випустив свого клона і вони вбили.
Він там, походу.
Так.
О, все, давайте. Походу, походу, але походу. А, а!
Випускаю клона?
Саня, Саня, просто можеш дати мені телефон.
Ні.
Давай!
Я думав, що
Франчик.
це який бр...
Блэк Фран і здох.
Це якийсь. Подивіться на нік. Це якийсь хаскер.
Хакер. Є.
О.
Іди сюди.
Саня красавчик.
Та, я просто ззаді спини.
Напишіть в коментарях "Саня красавчик".
Ну, я просто ззаді з ульти підійшов гіпер, включив його.
Всі пишемо зараз в коментах "Саня красавчик". Всі просто, всі просто. Та всі, коротше, все.
Та я веду себе як клон тут, і свого клона.
Блед Форан, якщо ти дивишся цей відос, а напевно, що не дивишся. Так що. Де новий відос?
Ну, Едгар вбив.
Де новий відос?
Ми продули.
Все, пишем, пишем в коментах. Блед Фран, де новий відос? Де новий відос? Або пишем "Олег, де новий відос? Де новий відос?" Так, зараз давайте поміняємо. Зіграємо в новий режим.
Окей, я буду за Фіткса.
Почекайте. Стардропчик у мене.
А за Фіткса грати.
Сверхи. А прикидаю зараз. О, все. А, блін, ні, мені треба бойця якогось вибрати. Я беру, давайте, я беру матраса.
Я,
Кстати, остання серія. Е, як то? Остання серія закинутого острову.
я беру Пем.
Дивіться, вона є. Остання серія.
А я вибрав Пем.
Ми вже дозняли закинутий острів. Хто не дивився, той подивився.
Ну так, це логічно. Тут Спайк! Тут легендарка.
Ну, ми, я тут знаю, що ми продуємо, так що пішли за скарбами. <laughs>
Та погнали за скарбами краще.
Все, давайте, я стою на...
Пі- Пішов Спайк! Мене Спайк вбив.
Блін, а
Мене Спайк вбив.
я просто від Джесі ухиляюся і ухиляюсь.
Та бо, бо в тебе швидкий тільки.
І ми, і ми вже получили, і ми вже получили, знаєте, один, як це називають, блін. Блін.
Ми продули.
Та продули.
Нащо я Пем взяв? Нащо я Пем взяв?
Бо ти її взяв, геній.
Ну так. Може, потім зіграємо нокаути п'ять на п'ять?
Та, м, напевно, ні, я, не, я в них не вмію грати. Так, все. Всі, хто не вміє грати нокаути п'ять на п'ять, пишіть або ставте лайк. Подивимось, скільки таких.
Ні, ну ми чисто продули.
Ох, блін, ми продули. Як вони так швидко се беруть? Ми продули.
Так.
Ми чисто продули. Все.
Я отакий смайлик поставлю.
Ну, прекрасно, так? Прекрасний шоу. Прик...
Та, це я такий смайлик поставлю. Ну,
І, хлопці, будь ласка, підпишіться на канал. У мене на всіх відео тисячу переглядів, а ви без підписки. Так що все, спускайтесь вниз, спускайтесь вниз, підписуйтесь, бо на ці відоси входить стільки нервів і всім па-па!
зіграємо це.